Всім доброго вечора. Старичок в ходу. Працює, коротше. Все, ми його перебрали, запустили сьогодні. От мій ячмінь. Почали ми уборку ячменя, але у нас тут дождики пройшли, такі там хмара така лила, що йо-моє. Там, походу, сонечко сіло, не хочу переполовинити, тому що ячмінь гарний. Тут такий кусочок в мене невеликий насінньової ділянки, ну кружочок роблю, в мене бункер, блядь, радує. Налитий такий зерняш стоїть, йо-моє. Якщо пам'ятаєте, це ділянка нова, ми її тут горали, а там ділянка, походу, під ноутілом. Ну, вона краще там під ноутілом. Трошки більше зелені, але ячмінь там набагато краще. Ну нічого, це поле теж запустили. По старічку що? Чортик з баком. Там в мене в колеги така сама ситуація була. Датчик бака відмовив, щось не показує. Головне, завели, було все хорошо. А вчора щось перестав показувати, десь якийсь дротик відійшов чи що. Може, накрився датчик палива, треба буде поміняти. Ну і в нас ципок на домолот злетів. Ну, треба було перетягнути чи що. А ми його, коротше, не перетягли. Ну нічого, кружочок зробили, намолотили, злетів ципок, так що тут не дуже страшно. Будемо ночувати сьогодні в поле, ганяти не будемо. Післязавтра дощі, нам треба забрати цю діляночку. І там рядом у нас ще є діляночка. Коротше, якщо не буде дощ. Да, закривай. Не буде дощу, походу, то ми повинні справитись до дощу. Ще завтра в ТЦК визивають, бо вже починають таких, як я, вилавлювати через цих міські ради, блядь, що там дзвонять, блядь, ці, як його, ухилянти самі більші. Ті, хто має йти, блядь. А ми, коротше, виживаємо. Так що такі справи. Зараз швидко додому помиюсь і приїду сюди. Тому що, якщо пам'ятаєте, це село Яменка, як я називаю. Поки я доїду туди комбайном і завтра вернусь, в мене ще в колеги, походу, з господарства, де я виїжджаю, він їхав в города, коротше, молотив там комусь города, джундіра маленького розлетілась, бортова лопли в кожух, походу. Коротше, стоїть посеред дороги. Мені, щоб сьогодні до цього поля доїхати, прийшлось робити круг кілометрів 8 лишніх для того, щоб доїхати. Ну, виїхати з хазяйства. Їхав через поля якісь там, городи, вся херня. Добирався. Ну нічого, добрався. Зараз їдемо домой. Завезу малого додому. І цей.